Серед головних завдань, що стоять перед міською владою, соціальний захист ветеранів та інвалідів війни. Одним із напрямків досягнення поставлених цілей є поліпшення торговельного обслуговування з наданням знижок на основні продукти харчування. Допомагають у цьому спеціалізовані торговельні точки.
В 14 магазинах є відділи, де можуть ветерани за визначеною ціною придбати відповідні продукти харчування. Це широкий вибір цих продуктів. В 36 об'єктах торгівлі учасники бойових дій отримують хліб за пільговою ціною. Це 1 гривна 50 копійок, і вони отримують 15 хлібин в місяць.
Одні з найактивніших учасників таких ініціатив – підприємці Жовтневого району.
В районі збережено мережу магазинів по обслуговуванню ветеранів війни, яка налічує 332 інваліда війни. В цих магазинах здійснюється пільгове обслуговування ветеранів за рекомендованими цінами.
Загалом же мережею спеціалізованих закладів торгівлі охоплено всі райони міста. Їх послугами користуються майже 2000 інвалідів Великої вітчизняної війни.
Торгуємо ми соціальним хлібом. Наш магазин розміщений в центральному міському районі. Обслужуємо ми 105 ветеранів Великої вітчизняної війни.
Ветерани до нас приходять постійно, ми їх обслуговуємо, відпускаємо товар по спеціальним цінам, по зниженим. На свято ми приїжджаємо до них додому, привозимо їм подарки.
Нас всегда обслуживают в первую очередь. У нас всегда только приходишь, как вы себя чувствуете, как дедушка, он болеет очень. Так что мы им очень благодарны.
З нагоди 70-річчя визволення Кривого Рогу підприємці міста виступили з ще однією ініціативою.
І на сьогодні наші підприємці вийшли з ініціативою щодо вшанування наших визволителей міста продуктовими наборами, в які входять всі товари першої потреби.
Окрім того, інвалідам війни безкоштовно нададуть послуги у 20 перукарнях, що працюють у різних районах міста.
Это благотворительная у нас акция такая проходит ежегодно, и нам приятно сделать такую услугу. Ну, то есть всех приглашаем.
Ко мне относятся очень хорошо. Я прихожу, всегда достойно меня <laughs> встречают, меня любят. Нам приятно.
Такі акції не будуть поодинокими, стверджують підприємці, та запевняють, ветеранам Великої вітчизняної війни приділятимуть особливу увагу і надалі.